Всім доброго дня, канал Good Life, урок номер 3. Як правильно сідати і вставати зі слеклайну. Ну, звичайно, ми вже навчилися на ньому гарно стояти і ходити. От, ну, звичайно, тут є, як правило, ведуча нога. Як я казав в попередньому відео, в когось права, в когось ліва, це байдуже. От, якщо у вас ліва нога ведуча, то ви ставите її вперед і просто легенько присідаєте на праву ногу. Ось отак, ось таким от чином. От. Присідайте, витягуєте руки вперед, звичайно, не забувайте ними балансувати. І, як то кажуть, витягуєте свою попу назад і сідайте на слеклайн. Ну і заставляєте ліву ногу на слеклайн, і виходить така невеличка поза лотоса. Хто багато ходить по слеклайну, не хоче з нього падати чи сходити, то ця поза, в принципі, цей елемент дозволить вам гарно відпочити на цьому чудодійному слеклайні. От. Ну, як звичайно, вставати. Знову ж таки, знімаєте ведучу ногу, ставите її вперед і таким невеличким штовхом вперед або ривком навантажуєтесь на праву ногу, саме оцю от ногу. Ну і, звичайно, тут проблема встати дуже проста. Отак от. Піднялися і пішли. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.